Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас розібратись зі словами, які називають предмети. Ви знаєте, що є живі і неживі предмети, знаєте про назви істот та неістот, чули запитання «що» та «хто». А що це все означає? Давайте розкажу вам. Подивіться на екран, ви побачите картинки. Це все предмети. Ці предмети живі або істоти та неживі або неістоти. Давайте розбиратись. Першим намальований стілець. Він живий чи не живий? Він не живий, вірно. Це не істота. Він не дихає, не рухається, у нього немає серця. Ставимо запитання, що це? Відповідаємо, це стілець. Друга картинка – пташка. Малята, вона жива чи не жива? Жива, добре. Це істота. Вона дихає, рухається, у неї є серце. Ставимо запитання, хто це? Відповідаємо, це пташка. Це жива істота. Третя картинка – будинок. Він живий чи не живий? Не живий, вірно. Це не істота, бо він не дихає, не рухається, у нього немає серця. Ставимо запитання, що це? Відповідаємо, це будинок. Четверта картинка – корова. Вона жива чи не жива? Жива. Добре. Тобто це істота, яка дихає, рухається і у неї є серце. Ставимо запитання, хто це? Відповідаємо, корова. Добре. Наступна картинка – книга. Це живий чи неживий предмет? Неживий. Отже, ставимо запитання, що це? Книга. Жаба. Жива чи не жива? Жива. Значить, ставимо запитання, хто це? Відповідаємо, жаба. Конструктор. Живий чи неживий предмет? Неживий. Значить, ставимо запитання, що це? Конструктор. Курка. Жива чи не жива? Жива. Отже, ставимо запитання, хто це? Курка.
Отже, слова назви предметів відповідають на запитання «хто?» Жива істота заєць і «що?» Нежива істота рюкзак. Перед нами живі істоти. До них ставимо запитання «хто це?». Назвемо «хто дитина», «хто кіт», «хто мама з дитиною», «хто лисичка», «хто заєць», «хто білка». А зараз перед нами слова назви предметів неживих. До них ставимо запитання «що це?». Що сонце, що книги, що будинок, що парасолька, що сумка, що машина. Нагадаю вам, що живі істоти, вони можуть рухатись, ходити, дихати і мають серце. Неживі істоти цього всього не вміють робити і не мають. А тепер з вами пограємось, ставимо запитання до картинок і називаємо живий чи неживий предмет і на яке запитання відповідає. Хто це? Мураха. Хто це? Жінка. Що це? Літак. Хто це? Жаба. Що це? Чашка. Хто це? Риба. Що це? Квітка. Хто це? Ведмідь. А тепер обведемо в кружечки зеленим кольором живі істоти, червоним кольором неживі істоти. І останнє завдання: у кожному ряду знайди зайвий предмет і обведи його. Хлопчик. Хто це? Зайчик. Хто це? Дерево. Що це? Метелик. Хто це? Другий рядочок. Хто це? Ластівка. Хто? Кіт. Хто? Кит. Що? Стілець. Зайвий тут стілець. Третій рядочок. Хто коза? Що книга? Хто дідусь? Хто змія? Зайвий предмет тут книга. Молодці, малята, а я з вами не прощаюся.